Найприємніші речі, які колись траплялися з нами на дитячих святах. Це наш топ п'ять. П'яте місце. Чайові. Не без цього. Будь-кому буде приємно отримати трішечки більше нагороди, коли не очікуєш. Четверте місце. Подарунки від батьків. Зазвичай це різні смаколики. Ми не сідаємо з дітками за стіл, навіть якщо запрошують, але радіємо смачненькому із собою. Третє місце – подарунки від діток. Це чудова мить, коли дитина сама захотіла подарувати щось на згадку – малюнок, іграшку, цукерку або печивко. Друге місце – історії, коли на початку свята дитина шести-семи років каже, що ти не справжній аніматор або перевдягнена дівчинка, а потім в кінці прощається за іменем персонажа і повторює його вигуки. Перше місце – момент, коли відбувається знайомство дитини вперше з аніматором, з улюбленим героєм, і конект відбувається. Дитина не лякається, бо батьки підготували її за нашими порадами, а навпаки розігрується і в кінці запрошує святкувати і на наступний рік. Дитина каже, що це її найкращий день народження, і її друзі запрошують теж до себе. Це просто top of the top!